Добрий вечір. Ми вже в підвалі. В підвалі тут можна жити. Тут так прохолодно, хорошо. Ось котики вже вечеряють. Долматка теж була на вулиці, прийшла, аж тут вже вечеряє. Тут димок наш вечеряє. Рижик уже поїв. Другі вже теж поїли, вони вже на вулиці. Зараз водичку ще налиємо. Водичку п'ють дуже котики. Дома дуже жарко дома. Так котикам погано. Маркіза сьогодні рятували он. Прямо став тяжко дихати, очі налякані, язик висолопив, то ми його помочили лапки, йому запоїли водою, постелили мокрий рушник, і він під ванну забрався, так і там сидить під ванною. Там прохолодно, дуже жарко.